Центр міста, набережна Незалежності. Кожен другий смітник зламаний, а лавиці пошкоджені. Неподалік театральної на фасаді будівлі нецензурна англійська абревіатура вже декілька років. За кількадесят метрів ще один прикрий факт вандалізму. Зламано більшу частину велопарковки. Біля обласної адміністрації потрощений дитячий майданчик, а біля РАЦСу замальована графіті стіна. Щотижня в інтернеті з'являються нові повідомлення про пошкодження міського майна.
Кожного разу ми бачимо, що там зломані об'єкти благоустрою, там лавиці, смітники і так далі. На жаль, це міська влада не оперативно ремонтує все. В цьому є негатив дуже великий, саму встановку камер. Кожного місяця міська рада перераховує за обслуговування цих камер десятки тисяч гривень. Як ми бачимо, ці камери не вирішують самої проблеми, вони потрібні тільки для фіксування там ДТП, там перехресть, а таке як на безпеку вони взагалі ніяк не впливають.
В Ужгороді понад 50 камер відеоспостереження, які б мали швидко фіксувати правопорушення, але більшість з них розміщені біля світлофорів, на перехрестях вулиць, на в'їзді та виїзді з міста. У центрі їх лише декілька. Щомісяця місто витрачає на їхнє обслуговування майже 40 тисяч гривень. Минулого року на встановлення та облаштування камер відеоспостереження витратили понад 600 тисяч гривень з міського бюджету. Але спіймати когось за незначний розбій камери не допомагають. Слабо фіксують обличчя або працюють не всюди. У 2016-му Ужгородський відділ патрульної поліції отримав лише дві заяви про вандалізм, коли скинули лавицю з пішохідного мосту в річку та на одній з ужгородських вулиць зламали хрест. Зловмисників вже традиційно не спіймали. Мовляв, на камерах нічого не видно, а свідків нема.
За таке, в принципі, передбачена адміністративна відповідальність за статтею 173, це є дрібне хуліганство. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді штрафу від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або ж виправні чи громадські роботи.
Ми звертались у міську раду, аби нам відповіли, скільки муніципального майна пошкодили хулігани цьогоріч та чому місто не звертається з заявами до правоохоронців. Але за 2 дні часу на коментар чиновники не знайшли.